Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову на острові Скарбів. Сьогодні 25 червня, за київським часом 8 година, 20 хвилин. Це означає те, що вже 20 хвилин, як відчинено двері Київського головпоштамту. І сьогодні виходить три марки, три нових марки, три релізи Укрпошти. Дві марки з серії Європа, які присвячено підводному світу. Точно це підводній флорі та фауні. Звісно, що Укрпошта їх присвятила мешканцям Чорного моря. Це зеленуха рулена, а також краб кам'яний, які мешкають у Чорному морі. Рибка невеличка, всього-навсього завдовжки від 10 до 15 сантиметрів. Краб мешкає на кам'яному дні Чорного моря, там, де вже знаходиться флагман рашистського флоту, крейсер Москва. До речі, він намальовано як задній фон на КПД, на конверті першого дня, а також на немаркованому художньому конверті, який так само випустила сьогодні Укрпошта. Автором цих марок є художниця, вже відома вам, Наталія Кохаль. Марки розташовані або розміщені на одному аркуші по 4 кожної. Аркуш дуже красивий, має дуже барвисті, дуже красиві поля, на яких так само є малюнки дуже красиві, які присвячено Чорному морі. І отже, сьогодні перший день виходу цих марок, і сьогодні спецпогашення, репортаж, про який я, власне, вже і веду. Слід також зазначити те, що художниця цих марок Наталія Кохаль вже була призеркою, золотим призером відповідних конкурсів, які проводились на найкращу марку. І так само одну з цих марок, а власне це зеленуха, так само було висунуто на цей конкурс. Сподіваємося, що так само вона здобуде золоту премію. Також сьогодні ще виходить стандартна марка номіналом Ю. Ті, хто користується поштою, вони знають, що зараз відчувався певний брак марок номіналу Ю, а також інших номіналів. Деякі номінали, як, скажімо, номінал Д або Т, вони взагалі були прибрані з поштових відділень.
І ця марка присвячена писанці, власне, і вся серія вона присвячена писанці, і це писанка Херсонської області. І це вже третя марка, яка, власне, присвячена і Херсону, а також Херсонській області. Знов таки нагадаю, що це номінал Ю, дуже красива марка. Марка виходить величезним накладом 22 мільйони, і, власне, Укрпошта розраховує на те, що це вже вгамує усі потреби Укрпошти в таких марках. Отже, друзі, я не буду набридати зі своїм вступним словом, і я вже прямую на головний поштамт, власне, де ми будемо сьогодні слідкувати, як буде проходити спецпогашення цих трьох марок. І прошу вас усіх, якщо ви ще не встигли підписатись на мій канал, зробіть це негайно, зайвим для вас це не буде. Також я ще вибачаю, що, мабуть, на задньому фоні ви чуєте звук генератора, і це в майбутньому буде ще таким нагадуванням про ті часи, які ми сьогодні переживаємо. Відключення електроенергії у Києві бувають дуже тривалі, це дуже заважає мені працювати, опрацьовувати деякі замовлення. Але ми живемо, ми боремось, і філателія так само є фронтом нашого супротиву проти Російської Федерації, власне, до цієї агресії. Отже, будь ласка, друзі, не перемикайтесь, залишайте вподобайки, коментуйте моє відео. Усім дякую, хто вже підписався, а також дякую усім, хто залишає вподобайки і коментарі до моїх відео. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і залишайтесь зі мною. Друзі, ну от я вже перебуваю, власне, у приміщенні Київського головпоштамту. Зараз ви бачите, це вхід до філателістичної крамниці. Вона вже працює, вже продають марки. Це, власне, марки серії Європи, якщо я вам ще про це не розповів. І вже от у цю годину ви бачите, що вже філателісти вишикувались для того, щоб чекати спецпогашення. Ну, мабуть, вони вже встигли прикупити ці марки, а також їх наклеїти на конверти для того, щоб зробити відповідне спецпогашення. Отже, друзі, дякую, що дивитесь канал. Будь ласка, залишайтеся зі мною, не перемикайтесь. От, друзі, так от проходить процедура спецпогашення. Сьогодні людей дуже мало чомусь. Хоча тема моря і тема підводного світу нашого, вона дуже популярна у світі. Усілякі там рибки, птічки, звірюшки дуже популярні, але я не розумію чому, але сьогодні людей не так багато. Хоча, от ви знаєте, якщо ви бачите, ви зараз, мабуть, не побачите, я вам зараз просто покажу, що черга усе ж таки є, але не така велика, як була минулі всі ці погашення.
А сьогодні ж, власне, і три марки виходять. Ну, сподіваюся, що до вечора ще прибудуть люди. Будь ласка, не перемикайтесь. Отже, друзі, як ви бачите, спецпогашення триває. На сьогоднішній день я очікував, що буде більше філателістів, але прийшли усі старі філателісти, усі знані філателісти нами. І отже, зараз відбувається і спецпогашення, філателісти готують свій матеріал. Також я вам хотів ще показати вже відомий вам конверт. Ось він великого розміру, великого формату. Це С5, це клубний конверт. І ілюстрацію до нього намалювала вже відома вам художниця Наталія Кохаль. І таких конвертів було надруковано всього-навсього 96 примірників. Отже, далі. Отже, я вам ще хотів показати марки. Без цього ніяк. Ось вони. Отже, і що цікаво, що сьогодні можна було їх використовувати як завгодно. Можна було використовувати і верхні поля, і нижні поля, а також ті поля, що зсередини. Отже, сьогодні Укрпошта нам подарувала дуже великий обсяг того, як ми можемо фантазувати, як, власне, ми розуміємо, як буде класно зробити ваш конверт. Отже, друзі, я на цьому буду, мабуть, закінчувати наш репортаж. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні він вийшов такий дуже стислий, бо нема презентації. Сьогодні зібрались тільки от старі колекціонери постійні. Дякую вам усім за увагу. Ті, хто не підписався, зробіть зараз негайно, зайвим для вас це не буде. Отже, до побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!